І так, квадратична функція, загальний вигляд y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Для того, щоб її побудувати, графік даної функції, треба дотримуватись певної схеми. Перше, треба визначити напрямок віток параболи. Тобто, якщо в нас число а більше нуля, то вітки напрямлені вгору. Якщо а менше нуля, то вітки напрямлені вниз. Другим кроком треба знайти координати вершини параболи. Х вершини – це мінус b поділити на 2а. Відповідно, знайшовши х вершини, можна його сюди підставити і знайти y вершини. Далі, третій пункт. Перетин з віссю ОХ. Коли ми вісь х перетинаємо, y завжди дорівнює нулю, і тому треба розв'язати звичайне квадратне рівняння. Там чи теорема Вієта, чи дискримінант. Знайдемо там x1 і x2, і будуть координати дві точки x1 0 і x2 0. І четвертий перетин з OY. Тут x завжди дорівнює 0, і якщо ми підставимо в нашу функцію замість x 0, то y дорівнює числу c. Тобто точка з координатами 0, c. І п'ятий крок – це вже сама побудова. Давайте розглянемо приклад. Нехай нам треба побудувати графік функції y дорівнює x у квадраті мінус 4х додати 3. По пунктах. Перший пункт. Буква А у нас дорівнює одиничці. Одиничка додатнє число, тому вітки напрямлені вгору. Другий пункт. Знаходимо х вершини. Мінус b поділити на 2а, тобто 4 поділити 2 помножити на 1, тобто буде 2. Знайшовши х, знаходимо y вершини. Підставляємо двієчку в нашу функцію. 2 в квадраті мінус 4 помножити на 2 і плюс 3. Тобто 4 мінус 8 плюс 3 це буде мінус 1. Тобто вершина буде параболи 2 і мінус 1 координати її. Третє. Перетинаємо з віссю ОХ. Y завжди 0. Робимо квадратне рівняння. І пропоную за теоремою Вієта розв'язати. Сума коренів другий коефіцієнт з протилежним знаком. І добуток дорівнює числу 3. Це будуть числа 3 і 1. Запишемо координати точок 3, 0, 1, 0. Четвертий крок. З віссю ОY.
Х дорівнює 0, підставляємо, тобто y дорівнює 0 у квадраті мінус 4 помножити на 0 плюс 3, тобто 3. Координати 0, 3. Далі переходимо до побудови. Малюємо систему координат. Робимо розмітку. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Так. Спочатку позначаємо координати вершини, тобто 2 мінус 1 по х 2, мінус 1 по y. Це буде точечка, ось вона у нас. Далі, точки перетину з вісю х 3, 0. Тобто по х 3, по y 0, ось вона точка. І 1, 0, ось вона точка. Далі з вісю y 0, 3. 1, 2, 3. І так от десь у нас є асимптота така, дзеркало. Ось тут така ж сама допоміжна точка. Ой, трошки з'їхав. І будуємо параболу. Відкинемо промені вгору.